Вона була пристрасною читачкою, яка обожнювала літературу та мала унікальне почуття гумору. Її улюбленим польським поетом був Болеслав Лесм'ян, кузин дитячого письменника Яна Бжехви. Під час війни працювала на залізниці і чутки не потрапила до німецького концтабору. Після війни вивчала літературу і соціологію в Ягеллонському університеті. Вона мріяла зустрітися з Вуді Алленом та Вацлавом Гавелом. Хоча їй вдалося познайомитися з Гавелом, зустріч з Алленом так і не відбулася, хоча обидва висловлювали взаємне захоплення творчістю один одного. Вона була ще тією випіндрьожницею, а також колекціонувала кумедні предмети, які отримувала в подарунок від друзів. Під час зустрічей з гостьми вона організовувала лотереї, на яких розігрувала ці часами дивні речі. Цікаво, що вона не дуже дбала про здорове харчування і часто замовляла гострі крильця з KFC. Одного разу мережа ресторанів навіть подарувала їй ваучер на безкоштовне харчування в будь-якому їхньому закладі, але вона зберігла його як сувенір. Ця неймовірна особистість Віслава Шимборська – одна з найвідоміших польських поетес і лауреатка Нобелівської премії з літератури. Віслава Шимборська – видатна польська поетеса, есеїстка та літературний критик. Її творчість відзначається глибиною думки, іронією та проникливим поглядом на світ. Вона написала цілу тонну збірок поезій, і якщо ви не читали її вірші, обов'язково зробіть це. Наостанок скажу, що Віслава – це її друге ім'я, а перше – Марія. Найближчі родичі й друзі казали до неї Іхна, скорочено від Марихни. Ну а ви не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, щоб не пропустити ще багато цікавого.